Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про декоративну жимолость Каприфоль Graham Thomas. Даний сорт жимолості дуже гарно виглядає для озеленення присадибних ділянок. Жимолость в'ється, тому потребує опори. Починає розвиватися ранньою весною, має округле листя, зацвітає у травні. Квіти змінюють свій колір від рожевого до насичено жовтого. Квіти дуже пахучі, і запах особливо відчутний у вечірні і нічні години. Тому на жимолость Каприфоль злітаються всі нічні метелики. При використанні жимолості для озеленення бажано мати опору, а стебла можна скручувати між собою для отримання більш декоративного ефекту. Розташовувати кущі жимолості Каприфоль можна в напівтіні, оскільки рослина добре переносить неповне затінення.